Напевно, зараз найкраще мати у себе вдома для приготування їжі електричну альтернативу. Саме з такою доступною і досить незвичайною альтернативою від іспанської компанії Cecotec ми і знайомимося з вами у цьому відео. Стильна темна упаковка дає зрозуміти, що саме знаходиться всередині і що можна готувати за допомогою цього пристрою. Комплект максимально простий і зрозумілий: пристрій, кабель живлення з регулятором температури та інструкція з експлуатації. Але сам герой огляду зовсім не такий простий, яким він може здатися. У нього виявилося, що є деякі цікаві особливості, про які я зовсім скоро вам розповім. Rock and Water 2500, так називається модель. За класифікацією виробника це гриль, а по суті це універсальна штука, яка ніби є і посудом для готування та пристроєм для готування водночас. Погодьтеся, досить незвичайний підхід, і незвичайний він ще й тому, що покриття даного грилю повторює вигляд натурального каменю. Це не тільки красиво, як і будь-які натуральні матеріали, а й за ідеєю дуже практично. І у своїх роликах виробник показує, що поверхня стійка навіть до таких маніпуляцій. Хоча в інструкції виробник пропонує використовувати силіконові або дерев'яні лопатки під час користування грилем. А красива кам'яна поверхня гриля дійсно має дуже хороші антипригарні властивості, і за пару тижнів використання у мене з пригорянням не було проблеми, поверхня дуже добре відмивалася. Для старту роботи з цим незвичайним грилем потрібно підключити знімний кабель з регулятором температури, повернути регулятор до потрібного значення нагріву і буквально хвилину почекати. Гріється гриль дуже швидко, а максимальна потужність нагрівального елемента тут, до речі, 2150 Вт. Ну а далі починається магія, тому що готувати на ньому можна практично все, що завгодно. Моє улюблене — це практично будь-які овочі: кабачки, баклажани, помідори, навіть цибуля, солодкі перці і топ мого списку овочевих смаколиків – кукурудза. Ну і як же без м'ясних продуктів? З цим, звичайно ж, наш гриль справляється без проблем.
Також я оцінив приготування стандартних страв для сніданку за допомогою гриля. Як бачите, яєчня готується абсолютно без олії, при цьому вона знімається відмінно. Ну і звичайно ж, важливе питання: як доглядати за такою штукою? І з цим все максимально просто. При незначному забрудненні я зазвичай просто витираю поверхню сухими серветками, але коли я готував курячі крильця, то соус залишив значні сліди і довелося серйозно зайнятися миттям і чисткою. І як добре, що виявилося, що гриль розроблений так, що його майже цілком можна мити в посудомийній машині. Просто від'єднуємо кабель живлення з регулятором, а основну частину відправляємо в машину. Хоча навіть звичайною губкою з миючим засобом чистити гриль від забруднень зовсім не складно. Отже, настав час зробити висновки. Як я й сказав на початку, гриль виявився не простим, а з приємними особливостями. По-перше, це універсальність. Це не тільки гриль, а й велика сковорода з відмінним антипригарним покриттям у вигляді натурального каменю. Це і красиво, і практично. Друге, це особливий смак, властивий саме приготуванню на грилі. Навіть прості знайомі продукти чомусь розкривають нові нотки смаку під час готування на грилі. Третє — це простий догляд. Гриль дуже просто мити не тільки в посудомийній машині, а й навіть звичайним способом. Ну і ціна, враховуючи те, що такий гриль може певною мірою замінити плиту для приготування їжі на кухні, його вартість дуже і дуже невисока.